Зайва вага, головні болі, з якими взагалі просиналась і які б пілюльки не ковтала, вони не зникали. Набряки, болі в суглобах, а потім остеопороз на початковій стадії, хрустіли коліна, не було енергії взагалі. Просиналась вже з тим, що хотілося спати. Тобто рік тому я мала ось такий букет. Хтось скаже, подивись у паспорт, в принципі, нормально, да, мати ці симптоми, коли ти наближаєшся до 50 років. З одної сторони так, а з другої сторони, ну, ти хочеш нормально жити, нормально працювати і ще бути в ресурсі. І я почала шукати і знайшла. І рік тому я розпочала крокувати по концепції здоров'я від Coral Club. За рік часу я позбулася 12 кілограмів зайвої ваги, які досі не повернулись до мене. Я налагодила свій метаболізм, я відновила свої суглоби. Мої колінця, я відчуваю, що вони прям змазані, як солідолом. В мене немає хрусту в колінах. Моя кісткова маса, навпаки, поліпшила свої показники. Я повна енергії, я в ресурсі. Я в свої, наближаючись до 50 років, я відчуваю себе на 35. Тобто за рік часу я відновила повністю свій організм. Мій метаболічний вік на даний час становить 36 років. Тому дивіться, якщо ви хочете бути в ресурсі, якщо ви хочете бути енергійними, здоровими, пишіть мені, ставте плюсик, я розкажу вам, проконсультую вас, як можна за допомогою 100% натуральних продуктів, 100% натуральних програм, які складені нутриціологами світовими, відновити свій організм.